Вітаю вас, друзі, на моїй пасіці. Знаєте, друзі, так то є людина, один чоловік казав, каже, що краще, хороший взяток і нема погоди, чи е, погода і, і слабенький взяток. <laughs> Друзі, взяток у нас достатньо. Великий, гарний взяток. А погоди нема, друзі. Ще тоді, як я знімав відео, качав, і все. Це сьогодні трошки вискочило сонечко. Ну як не сонечко, тако хмарно, але і, коротше, друзі, ми між дощами мусимо качати мед. Тому що, ну, це трохи осталось небагато мені докачати. Ой, капець, не можна викачати меду, нема погоди, холодно, дощ. І такі дощі, друзі, з холодом. І що ти зробиш? Але мусимо, мусимо, я ж кажу, хоч і кусаються, дуже сильно кусаються. Нема ще щось гасне. Дуже, друзі, сильно кусаються. Цей димар нещасний. Дуже кусаються, але не дивимося на те, що кусаються, друзі, ліземо, качаємо, тому що треба откачати. То те, що, друзі, я тільки откачав сто сорок п'ять, а ще триста, я в корпуса ще не ліз. Що там робиться, я не знаю. І погоди нема, друзі. Погоди немає. І взяток же ж, такий взяток рідко, коли буває такий бомбезний взяток. Нема, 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 я ж кажу, два чи три дні то таке ляло без перестанку і холодно. От вони літають, що то літають, де що то літають. То ви не повірите, друзі, вже в верхніх сто сорок п'ятих корпусах почав мед кристалізуватися. Ну не можна викачати, друзі. Холодно, дощ. Така сьогодні трошки вийшов, думаю, хоч декілька вуликів я відкачаю. Тому що ж, бо ж кінець, кінець, яка не можна відкачати, не можна дати рот, що так я так не бачу, щоб стільки осів було море, там, де я качаю мед, то бджоли нема, но осів море, море осів. Отакі, друзі, справи. Цей рік таке в нас медокачання, такі в нас цей рік проблеми, як я казав, як є вага, то й нема гуга, як є гуга, то нема ваги. Отакі справи. То хочу сьогодні попробувати качнути, вже один сто сорок п'ять викусав, вика-, викусав, викусав, друзі, викусав, бо вже док, ви не повірите, чорні носки, то вже так гризуть, що капець. То сьогодні хочу качнути, не знаю, пустять, не пустять, влізти в лежак, подивитися, що там робиться. Може, хоч по рамочці дві відкачати, щоб матка мала де червити. Я не знаю, друзі, я не знаю, бо тому що я ж кажу, качати, качати невозможно. Ну що, друзі, попробуємо. Ми попробуємо качнути, будемо перебиратися туди.
Такі в нас, друзі, справи. О, це качання, да. Так, переносимо, приїжджаємо, друзі. Привіт. Так як мене питали, зараз я, друзі, настроюся. Так як, друзі, та що це таке з цією камерою нещасною? Так як мене друзі питалися, друзі, де більше меду, в лежаку чи в корпусному? Дивіться, як я дим розігнав, тому що я наче не ліз. Де більше меду, в лежаку чи в корпусному? Ну, зараз, друзі, побачимо. В лежаку чи в корпусному. Може, з'їдять. Я нічого не можу сказати. Можливо, з'їдять. Але, друзі, будемо дивитися. Може, ми трошки під'їдемо, щоб вам було трошки видніше. Я таку, може, трошки переставлю сюди. Ай, Йосип милий. Ей, з цими бур'янами. Та що це? Та, друзі, може, з'їдять, не знаю. Я не впевнений, чи пустять, чи не пустять, але я ящички приготую, бо так як я возив кравчучкою, ну тут йдуть трьохсоті рамки, бо це є лежак. То я приготую ящички. Хоч, хоча б відкачати для того, друзі, щоб, щоб матка могла червити. Що ж це має бути? Подивимося, друзі. Не знаю, я не знаю, чи пустять мене. Буду дуже сильно диміти, бо відкачати хочеш цього, чи не хочеш, друзі, а відкачати я мушу, бо, друзі, третє-четверте серпня, що ви думаєте? Що ви думаєте? Що треба, треба качати, що гратися?
Що ж гратися? Більше понастроювали. Вже понастроювали. Коротше, дивимося, друзі. Трошки розібрав я лежака, бо друзі мене питають, що краще? Корпусний працює чи лежак? Дивіться. Давай таку візьмемо в середньому. Я з корпуса взяв, з корпусних я взяв, це так, давай так, е, ні по багатому, ні по малому. Я взяв два корпуси, сто сорок п'ять. О, а де це моє? А, є, є моя щита, друзі, я візьму щиточку. Я взяв, це так беремо в середньому. О, дивіться, що робиться, друзі. Опа, опа. Дивіться, друзі. Дивіться, друзі. Може, з'їдять, я кажу, я не знаю, друзі, може не досніму, бо дуже злі. Ну, якщо ви хочете, вже який четвертий день, ну нема, не то, що погоди нема, її взагалі нема. І дощі, а це так, я думаю, між дощами я трошки вкрадуся. Дивіться, що робиться, друзі, дивіться, що робиться. Буду лякати сильно, тому що я ж кажу, хоч би відкачати. Дивіться, друзі, що робиться. Лежаки як дають джасу. Я ж кажу, я з корпусних, я з корпусних взяв по два корпуси, два, два корпуси сто сорок п'ятих я взяв. Побачимо зараз, що лежак нам заспіває. Так, лякаємо, друзі, тому що невозможно. Погоди, погоди нема зовсім. Погоди нема зовсім. Дивіться, друзі. І що ж, треба відкачати, треба ждати, треба ждати. Тут трошки є розплоду, але нічого, ми його, там його небагато, десяток. Але треба відкачати, щоб дати матці працювати, друзі, бо ж самі понімаєте, що який місяць осталося, якщо матка не буде мати де червити. Опа!
Дуже димлю, я ніколи так не димлю, а це димлю, бо не можна влізти, друзі. Опа. Дивіться, друзі, що робиться? Залито все, друзі, все залито, все забито. А хоча б з десяточок відкачнути, щоб дати матці де. Щоб дати матці де працювати, бо ж стільки цих кустів всяких, кусків. Ну тут я, знаєте, дивіться, друзі. Тут я е, була крепка, ну тут крепка сім'я, звісно, тут мови нема, крепка сім'я. О, то я, я їм накидав вощини перед сильним взятком, то я не дуже не бачу в них сильних язиків, бо я ж кажу, за що того, що я, за що того, друзі, що накидав, я ж кажу, бджоли дуже злі, тому що у нас холодно, саме, друзі, холодно. Ще якось всі, що на мене не нападають, а там в одному заліз, то я думав, щось з'їдять, друзі. Не повірите, але я думав, щось з'їдять. Дивіться, що робиться, друзі. І головне то, що, бачите, в корпус них місця небагато, раз-раз і вже тягнуть язики. А тут практично язиків нема. Так як я ж кажу, місця було багато, я накидав їм. Так. Ну, це розплодна новенька, бачите? Оставляємо.
Це теж з розплодом, друзі. Оставляємо, нехай буде. Я ж кажу, я знав, що буде сильний взяток, а сім'я тут дуже крепеляча. Думаю, да я накидаю їм. Теж, друзі, з розплодом. Оставляю. Не буду чіпати, хай там. Я їм в розріз накидаю откачаних. Теж з розплодом і запечатаю. Дивіться, як я оставляю. Десь буде, як буде лишнє, то піду трошки на донора, десь може в якійсь сім'ї буде не хватати. Оце ж таке, о, дивіться, що робиться, дивіться, що робиться. А там язики, язики, язики. Я кажу, як качати рамки, які з розплодом, не буду. О, ця повністю до половини з розплодом. Ця теж з розплодом. Бачите, багато є рамок з розплодом. Зайдемо на цю сторону, бо за що мені не подобаються лежаки, що треба бігати вокруг нього. О, а я тоді в розріз кину їм відкачаний. Зараз я дуже гляну, чи ви бачите, бо о, щас я. Я ж кажу, якби це погода і цей взяток, о, це була б красота. А у нас погоди нема. З розплодом. Добре, що матка мала де червити. Зараз я її освобожу рамки, поставлю, хай червлять. Тоже з розплодом, тільки з розплодом. Бачите, друзі? Ну це добре. Це добре. Коли виходить розплід. Так, це я зішкрабаю потім. Ця теж з розплодом.
Чіпати не будемо. Так як мені треба ще, щоб вони були і десь на слабачки, на донора, то хай доливають. Ця повністю з розплодом, трохи є меду, але повністю з розплодом, друзі, бачите? Дивіться. Чекай, гризеш, кидаються. Не повірите, друзі, кидаються на руки, кидаються. Я ж кажу, я не качав два дні, бо у нас тут таке ляло, що не можна було толку вивести. Так, повністю медова. От аж, аж полопав, друзі, аж лопла рамка. Ну, якщо не вважати, друзі, розплодних, тільки тих, що я качаю, то десь виходить, я з цього вулика беру десь десять рамок. Ну да, тут якби ще, звісно, качати розплід, мови нема. О, то тут ще було більше, але не хочу. Ай-яй-яй. А кусаються капець. Опа. Підставимо, тоді відкачаємо. Кусаються капець. Ех. А дивіться, друзі, що робиться. А дивіться, друзі, що робиться. А дивіться. А дивіться, що робиться. А дивіться, що робиться. Ви бачите? Дивіться. Ну да. Залитий конкретно. Якщо ми їм зараз їх освободимо, кинемо в перемішку з розплодними. І все буде хорошо. Так, я цю відставляю теж. Так, треба накрити. Ой. Накрити вулика треба. Бо оси. Все.